Сьогодні у нас друга практична робота, але для роботи сьогодні і в наступних наших практичних, на наступних практичних заняттях нам буде потрібна одна і та ж сама база даних. Ми її почали створювати минулого разу, тому кого не було минулого разу і нічого не робили, вам треба подивитися відеозаписи до теми першої. Можете свою групу вибирати, тут є посилання, можете будь-яку іншу, там приблизно одне і те ж саме, можете взагалі подивитися декілька. І створити структуру базу даних, яку ми робили минулого разу. Тут є свої методичні вказівки і таке інше. Без цих таблиць, які ми з вами зробили минулого разу, ми не зможемо робити зовсім сьогоднішню практичну роботу. Тому нам треба знайти нашу базу даних, відкрити її, і з нею будемо ми працювати. Пізніше я також в другій темі виправлю посилання і викладу тут свіжий запис, який ми робимо з вами зараз. Ну, давайте зробимо наполовину екрану наші методичні вказівки і подивимось другу практичну роботу. Тобто, ось вона. Так, це нам не потрібно. Тут також ви бачите номер роботи, тему роботи, мету роботи. Наприкінці є контрольні запитання, їх тут небагато, всього 6, але майте на увазі, що кожне запитання буде мати велику вагу. Якщо, скажімо, на одне не відповіли, то вже відмінну оцінку не отримаєте. Якщо не знаєте, що писати, будь ласка, звертайтесь до мене, пишіть мені запити в Телеграмі, я буду підказувати, де знайти відповіді. Не пишіть, що попало, бо будете на цьому втрачати ваші бали. Далі, як я ж говорила, я виставляю оцінку середню за роботу в програмі і за роботу з методичними вказівками, тобто за ваш звіт. І <clears throat> таку середню оцінку я виставляю усім на ваш сайт. Якщо ви не отримали, ще раз повторююсь, не отримали оцінку, а щось мені надсилали, то, мабуть, у вас звіт виконаний в друкованому варіанті, тобто в електронному файлі, а не написаний від руки, або не переписані питання, на які ви надавали відповідь, або і те, і інше. Тому поки що я вашу роботу не оцінювала вдвічі менше за відсутність звіту. Я поки що залишила там місце для оцінки порожньою. Сподіваюсь, ви мене все надішлете згодом в тому вигляді, якому потрібно. Далі нам треба знайти нашу з вами базу даних. Вона знаходиться у мене, ось 20 ваша папочка, ось база даних.
Тут ми з вами створили структуру трьох таблиць. Я собі теж відновила ці таблиці. Ось десь так будуть виглядати ваші порожні таблиці. Але спочатку їх всі відкривати не треба. А давайте почитаємо, що треба зробити. Нам сьогодні треба заповнити даними ці таблиці, які ми зробили минулого разу, а потім їх пов'язати між собою в єдине ціле. Я пропоную такий формат роботи. Зараз я розповім про завдання перше, про якісь там моменти, які можуть привести до помилок або можуть викликати якісь запитання з вашого боку. Я поясню, як заповнювати таблицю, щоб все було вірно зроблено. А потім, скажімо, десь хвилин за 10 до кінця, ну, нехай це буде о 14:15, скажімо так. Я вийду з вами на зв'язок і потім розповім про завдання друге. Бо робити друге завдання треба тоді, коли всі таблиці будуть заповнені даними. Інакше щось може піти потім не так, і зв'язок ваш буде недійсний, і ваша база даних не буде мати себе єдине ціле, а нам треба саме цього досягти в сьогоднішній практичній роботі. І так, в першому завданні нам сказано, що треба починати з таблиці «Штатний розклад». Тобто ми відкриваємо таблицю «Штатний розклад» у режимі таблиці і заповнюємо усі поля. Ну, я трошечки почну, бо мені треба перші поля для того, щоб потім показати, як заповнюється правильно друга таблиця. Тому я одну запис створю, або один запис. Тобто всі дані ми бачимо в таблиці в методичних вказівках, і ці всі дані треба перевести ось сюди, в наші електронні таблиці. Ну, першій таблиці зі штатним розкладом у вас повинно бути все гаразд. Тільки зверніть увагу, що ви не можете закрити таблицю і там щось робити інше, коли ви не введете усі дані для вашого запису. Тобто у усі поля треба щось ввести, бо, наскільки я пам'ятаю, тут усі поля будуть обов'язкові. Так, далі що у мене оклад 23,00, тут 46,00, тут 55 200. Ось коли один рядочок заповнений, тоді можна, скажімо, закривати таблицю, але повністю всі дані в кожну комірку запису повинні бути введені.
Далі, коли ви введете всі 12, скажімо, записів, бо кожна таблиця буде мати 12 записів, ви просто закриваєте на хрестик, і всі дані, які ви ввели, будуть збережені. Вас навіть не запитає програма зберегти чи ні, вона це робить автоматично. Далі сказано, що нам треба заповнювати таблицю співробітник. Ми відкриваємо таблицю співробітник знову в режимі таблиці. Дуже уважно вводимо ідентифікаційний код, щоб не помилитися. 14, 15, 23, 47. Старченко. Так, стать жіноча. Ось я хочу добратися до запису дата народження, бо перескочити мені не дозволить наша система. І вводимо потім дату народження, бо крапки там вже є в нашому шаблоні, так як ми це бачимо. І тут я хочу попередити, у декількох з вас, це залежить від версії Microsoft Access, цей запис, це поле може не працювати як треба. Ми це поле створювали типом дата та час, вибирали маску вводу спеціально. Але якщо ви ось так, скажімо, ввели, як я, і при переходу на наступне поле у вас є помилка, треба цю помилку виправити. Тобто, <clears throat> ну, нічого нам не залишається, як закрити цю таблицю без збереження. Тут буде попередження, що дані будуть втрачені, ми погоджуємось. Потім відкрити таблицю співробітник в конструкторі, в режимі конструктор. І ось це поле дата народження зробити текстовим. І так точно можна зразу ж зробити текстовим поле зарахування. В мене вже це зроблено, бо в мене якраз і вибиває таку помилку. Якщо у вас дата вводиться добре, то цього робити не потрібно, просто заповнюєте все, що треба. І зверніть увагу на поле посада. Коли ви дійдете до поля посада, вам треба розкрити список і вибрати ту посаду, яку треба в списку посад. Усі посади ви вже введете в таблицю штатний розклад. Поле посада таблиці саме штатний розклад. І у нас зв'язок є, ми ж робили майстер підстановок, ви пам'ятаєте, Використовували майстер підстановок для створення поля посада в таблиці співробітник. І тепер треба за допомогою цього списку вибирати посади, які у нас тут є. Дивитися, що треба, і таку посаду вибирати тут. Якщо ви введете щось з клавіатури, ви, може, введете і вірно, тоді помилок не буде. А якщо ви десь помилитесь там, або зайвий пробіл напишете, або букву велику замість малої, або навпаки, то всі ось такі символи, які відрізняються в результаті від символів полі посада таблиці штатний розклад, будуть сприйматися як унікальна інша запис. І таким чином ви не зможете пов'язати вірно ваші ці таблиці, бо зв'язок буде у нас по полю посада. І ще зверніть увагу, таблиця співробітник має багато полів, тому дані таблиці співробітник, вони розбиті тут аж на три таблички. Тобто спочатку ви ось по першому рядку йдете першої таблиці, потім другої, третьої і так далі. І всі 12 записів вам треба ввести. І далі останнім будете заповнювати таблицю склад сім'ї. Тут треба звернути увагу на поле ідентифікаційний код. Ну, знову ж таки, якщо у вас дата народження не проходила вірно в таблиці співробітник, треба спочатку цю таблицю склад сім'ї відкрити у режимі конструктора і виправити поле дати народження на текстове, а потім вже повернутися в режим таблиці. А ідентифікаційний код треба теж вибирати зі списку. Ну, я нічого не вводила в таблицю співробітник, тому в мене списку тут немає, але у вас буде. І дуже, будь ласка, акуратно і обережно вибирайте саме той код, який потрібен членам сім'ї співробітників цього підприємства. Ну, сподіваюся, все інше у вас пройде без питань, бо робота не складна, але потребує деякого часу. Тобто нам сьогодні треба попрацювати операторами, можна сказати, з базою даних, повводити туди інформацію, щоб потім робити різні більш цікаві речі. Тому я зараз взагалі-то включу паузу на записі. Переходимо до завдання другого. Ви заповнили всі три таблички. У вас там по 12 записів є. Тепер треба зробити так, щоб вони були пов'язані в єдине ціле. І причому зробити так, щоб зв'язки були типу один до багатьох. Що таке означають ці види зв'язків? Зв'язки є у вас в теоретичних відомостях, почитаєте, бо потім. А я вам покажу, як це треба зробити.
Тут у нас написана українськомовна версія Access, більш, можна сказати, нова, у мене російськомовна більш стара, але нам що треба? Закрити всі таблички, які ми з вами заповнили. А потім вкладка є «Робота з базами даних» або, як тут написано, знаряддя для бази даних. Далі треба знайти групу відношення або зв'язки, і тут є схема даних або кнопка зв'язки. Якщо у вас немає в схемі даних жодної таблиці, їх треба додати, бо зразу відкривається діалогове вікно додавання таблиці. Додавати їх треба в тому порядку, так буде просто краще, який ви бачите в методичних вказівках. Тобто спочатку додаємо таблицю штатний розклад, виділили, додали, потім співробітник додали, потім склад сім'ї додали. І після цього закрили діалогове вікно. Тепер ми маємо з вами три таблиці. В мене вони взагалі без зв'язків, але у вас можуть бути зв'язки, тобто лінії проведені від одного поля до іншого. І ось тут не буде тільки таких позначок, як ви бачите в методичних вказівках. Буде один до багатьох, тобто треба нам добитися цього. У вас може бути просто ось так. Я зараз проведу один зв'язок від поля посада до поля посада і закрию це діалогове... Ой, треба ж створити, сказати, ок, створити. Закрию це діалогове вікно, тобто буде отака ось риска. Якщо у вас ці риски є, то треба їх відредагувати. Якщо немає, то треба провести, тобто протягнути просто мишку від поля посада до поля посада між таблицями штатний розклад та співробітник. Протягуємо ми від ключового поля до такого ж самого поля в іншій таблиці. Якщо зв'язок є, ви просто правою кнопочкою миші клацаєте точно на цій рисці і вибираєте «Змінити зв'язок». Нам треба включити ось тут усі три галочки. Тобто, щоб було цілісність даних, було обновлення полів пов'язаних або видалення пов'язаних полів. І тип відношення буде один до багатьох. Після цього клацаємо ОК, і ми бачимо, що з'явились ось ці ж позначки, які нам і потрібні. Потім таким же самим чином треба відредагувати або створити зв'язок між і двома наступними таблицями, між співробітником та складом сім'ї по полю іденткод. Тобто протягуємо ми з вами мишкою від іденткод співробітника до іденткод в складі сім'ї і ставимо галочки. Натискаємо «Створити» і маємо ще Один зв'язок між таблицями теж тип його один до багатьох. Це означає, що, скажімо, в полі посада в таблиці штатний розклад може бути тільки один раз зустрічатися якась посада, але, скажімо, водій. А в таблиці співробітників, які працюють на посаді водія, може бути кілька, там 5, 10, це залежить від того, що за підприємство і скільки потребується підприємство водіїв. Після цього ви закриваєте вашу базу даних, говорите так, зберегти зміни в макеті схема даних. І ось ту базу даних, яка у вас є, вона зовнішньо ніяк не буде відрізнятися від того, що ми з вами мали минулого разу, ви мені надсилаєте як завдання практичної роботи другої. І не забудьте туди ж прикріпити ще треба відповіді на оці контрольні запитання. Це все, що я хотіла сьогодні пояснити вам.